Продовжуємо нашу казочку про нашого героя Дандаку, які доброчинні, так, так би мовити, вчинки він а, здійснював у своєму житті, у своєму доброчинному в лапках житті. А ми зупинилися з вами на рідкісних тваринах. Що стосується священних тварин, ну, у кожного народу може щось є своє священне. Ну, притримуйтесь хоча б якихось, які у вас виходить правил у цьому, у цьому пункті. Взагалі-то мож, можна зрозуміти, що священною є люба форма життя. Любе життя є священним. Але якщо вам важко це сприйняти, то сприймайте хоча б якісь життя як священні, хоча б людське життя, якщо ви не вважаєте, що, що е, священне життя у тварин, у птахів, у рослин, у всього священне. Якщо ви сприймаєте, що все інше не живе і не має права на жити, на життя, то сприймайте хоча б священним життя людей. Ну, це принаймні хоча б так. Але далі ті, хто розуміють, що життя священне у всіх, а може вони не можуть дотримуватись цього, сприймайте священним хоча б життя тих тварин і істот, яких мало, і яких народжується мало дітей. О. Щоб не завдяки нашим примхам вони не зникали з планети назавжди. Це дуже велика помилка, що ми, як люди, призводимо до того, що зникають різні форми життя завдяки тому, що нам просто хочеться, хочеться задоволь-, задовільняти свої відч-, свої чуття, свої вкусові чуття та різні розваги, тому що нам так хочеться розважатися. Мені просто хотілося це під-, підкреслити трохи, звернути увагу слухачів на це. Так, що він ще робив таке цікаве? А, вживав спиртне, якшався в поганих компаніях, позбавляв моральних людей засобів до існування, узурпував гроші, убивав тих, хто шукав у нього притулку, палко тужив за любовними танцями повій. Ну, це вже хоч щось цікавеньке, так.
Так, тут два є схожих принципи. Задоволення. Із задоволенням ходив до чужих дружин, палко тужив за любовними танцями повій. Ну, це щось таке так цікавеньке. Так, те, що він убивав, грабував. Ну, якісь інтереси в нього були в житті. Давайте дізнаємося, що було у нього, як історія розгорталась. Це просто розповідалось про те, який він спосіб життя жив. Яким способом життя він жив. Як за, яким чином заробляв собі на життя? Одного разу цей нерозумний Дандака пішов до храму Крішни, який належав брахману добродію. Для чого ж він туди пішов? Помолитися, може, чи покаятись, чи що він там хотів, чи щось подарувати цікавеньке. З якими намірами він туди пішов? А кожен йде зі своїми намірами. Він пішов вночі, коли всі вже відпочивали. Судячи з сюжету, на вулиці чи вже йшов дощ, чи пройшов дощ, але була, так би мовити, ті, хто живуть у селах, знають, які доріжки після дощу. А це буде саме, чому я про це кажу, тому що оцей сюжет з дощем трохи і з тими багнюками, які прилипають до ніг, коли ми ходимо по землі, буде пов'язана сама ця історія. Це цікаво, що саме оце стане, так би мовити, червоною ниткою, червоною, як це сказати, червоною лінією пройде через цю казочку. Чому він побіг туди в храм до Крішни? Те, щоб вкрасти багатство, те, що належало Крішні. Це ж треба було такий план е, е, планувати довго, об, обдумувати. Це ж не те, що ви пішли, просто і обдумали. Я думаю, ті, хто з вас то був колись злодієм або а, є злодієм, знають, що любу справу треба ретельно обдумувати. Це ж а, не те, що ви просто спонтанно пішли кудись, там щось зробили, і всі вам поаплодували, подякували вам за це. Це ж треба так піти, щоб вас не, не спіймали десь. І треба е, якось підготуватися, так, і так далі. Я колись по фільмам дивився трохи пригодницькі стрічки, то трошки якось е, розумію, що так просто це не робиться, що пішов просто і взяв. Це ж треба було якось туди потрапити, щоб ще, ще ж не, не, не впіймали. А ще ж треба було щось заробити. Це ж у нього такий, так би мовити, е, така робота <laughs> у хлопця.
І так, коли він підійшов до храму, він поставив свою забруднену грязюкою ногу у певну ямку біля входу в храм. Була якась невеличка ямка, яка, ну, образувалась сама, може, може, прочани якісь ходили і щось там втоптали, а може ще щось. Тут таких подробиць не було. Та йде мова про якусь низинку невеличку. Підійшовши до храму, він поставив свою забруднену грязюкою ногу у ямку у землі біля дверей храму. Саме завдяки цій дії багнюка відпала з подошви та зарівняла цю ямку. Так трапилось, що, що, що а, а, грязюка, що прилипла до підошви, а, відпала. І буває таке, що ходиш по городу або по землі і настільки налипає на підошву взуття, що важко навіть пройти, піднімати ноги важко. А тут, ну, кудись він йшов з певними намірами, набіжними такими. Саме завдяки цій дії багнюка відпала з підошви та зрівняла цю ямку. Ну, що такого? Що тут такого? На це ніхто не зверне уваги. Взагалі ніх, ніхто. Дандака тим паче. Йому не, не до того було. І це у кожному селі це справа, принаймні, під час дощу. Дощу це така, мабуть, справа невдячна. Люди це роблять, так, так би мовити, тому що так треба. У хату ж не занесешся. <clears throat> Але так вийшло, що оця ось, оця саме невеличка дія, на яку ніхто б не звернув уваги, привернула увагу Вишнього. І ми зараз побачимо, як будуть розгортатись події далі.
Я б так зрозумів, що самі події будуть іншого характеру, але ми ще не раз повернемось до цієї ямки. Дандака з радістю зламав панель дверей двома залізними прутами і відчинив двері. В наші часи це, я думаю, якісь, не знаю, як воно називається на українській, така штука. Може, зараз ще є якісь інші, навіть не буду про це говорити, щоб когось не, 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 не поставити на, на збитний шлях життя. Увійшовши до храму Крішни, прикрашеного чудовим балдахіном та різноманітними прикрасами, Дандака мав при собі прикрашену дорогоцінними каменями золоту лампу, яка розвіяла темряву у храмі. Огледівшись, Дандака був вражений. Е... Ммм, оце я удачно зайшов. <laughs> А чому так? Давайте дізнаємось. Храм був насичений пахощами багатьох квітів. Хто з вас колись був у храмі Крішни? Там дійсно, от прийдеш до церкви, наприклад, там свічки горять, багато різних вогників, музика, ну така собі, можливо, траурна трохи, молитвена якась, молитовна. А зайдеш до храму Крішни, там свято завжди. Настрій святковий, квітів багато, чимось пахне, якимись палочками, якимись маслами ефірними, якимись а, якісь спеції, прянощі, шовка, якісь святкові наряди. Заходиш наче на свято. Що вони там постійно святкують, тільки Бог сам знає. А кожний день щось святкують, танцюють, співають.
І Дандака розглядівся. Храм був насичений пахощами багатьох квітів, був сповнений багатьох дорогоцінних посудин та був наповнений пахощами запашної олії. Злодій Дандака в якийсь момент. Отут починається комедія. Кумедія чи комедія. Е, поставте себе у, зараз на хвилинку, ненадовго. У роль цього злодія. Заходите ви в темряві у якийсь чужий будинок. В даному випадку в храм Крішни заходите темно. А навіть якщо ви з ліхтариком, ну ви ж не будете світити таким фонарем, щоб вас у вікнах десь побачили, що хтось ходить. А ви ж тихенько заходите з якимсь ліхтариком там. Звісно, ви не можете побачити всього, що, що, ви, що у вас там. Але достатньо світла, щоб хоча б бачити те, за чим ви прийшли. І ось наш злодій з цим ліхтариком ходить, озирається, дивиться, де що знаходиться. Спочатку його вражають ці аромати різні. Е, ну, перше, що ви, може, щось не бачите, але вже ж якісь аромати відчуваєте там. Е, е, пахне часто маслом. Е, е, гі. Є таке масло якесь у них гі. Пахне, особливо коли воно у фітільках якихось запалюють. Ну, воно запам'ятається на все життя. Воно чимось таким пахне цікавеньким, чистим, таким приємним. Якісь палочки оці всі різні, різні, різні такі аромати, заходиш, квітів багато. І, ну, перше, що попадаєш, наче в якусь райську крамничку з ароматами. А тим часом завершується наша казочка сьогодні. Тож, усім солодких снів. Що було далі, дізнаємось завтра.